По ситуації в Дніпрі. На зараз тридцять дев'ять поранених, вони знаходяться у лікарнях міста Дніпро, в різних лікарнях. Серед них семеро дітей, п'ятеро загиблих вже дістали під завалів. Найголовніше, і дай Боже, щоб, ну, цього не було, але для розуміння ми розуміємо, що пошкоджені, фактично зруйновані сімдесят дві квартири. Це може бути по пропискам, які ми вже зібрали, ми розуміємо, хто і скільки людей могло проживати. Від ста до двохсот людей, серед них декілька десятків дітей. І вони, будемо сподіватися, що їх там нема під завалами, але для розуміння ситуації, з чим ща, зараз, над чим працюють саме наші рятувальники там на місці. Е, відразу, як тільки пролунав вибух і було влучання ракети, туди виїхав і мер Філатов, і очільник області Резніченко. Ми з ним, з ними практично кожні десять хвилин на зв'язку і провели там і відеоколи разом з ДСНСниками проводимо, тому що багато чого е, необхідно там на місці приймати різні рішення. По-перше, звісно, триває рятувальна операція саме по е, тому під'їзду і половині другого під'їзду, які зруйновані. Також триває рятувальна з перших хвилин ситуація, рятувальна операція по людям, які е, фактично заблоковані у квартирах і не можуть спуститися, їх на пожежних драбинах спускають. І зараз це також продовжується. Е, також, окрім цього, для розуміння, ну фактично вікна зруйновані в усьому будинку. Це великий, доволі довгий будинок з декількома під'їздами. Е, немає, звісно, він знеструмлений, немає ні електрики, ні газу, нічого іншого. Зараз швидко починаємо людей розселяти по місту Дніпру. Саме над цим працює обласна і міська влада разом. Там всі на місці і будуть там знаходитись. І ми, ну, фактично, я думаю, всю ніч будемо також з ними на зв'язку для того, щоб оновлювати інформацію, чим ми можемо допомогти там допомагати. Але все є. Рятувальні служби там працюють, є і Де Ес Ен Ес, і поліція, і кінологічні загони приїхали відразу ж для того, щоб допомогти, щоб допомагали знаходити людей під завалами. Будемо сподіватися, що ті, хто під завалами, живі, і ми їх зможемо врятувати. Але ще раз для розуміння, ну, ця ситуація, це може бути і до ста людей там знаходитись. І, на жаль, можуть бути діти, але дай Боже, щоб усі врятувалися.